Добрий день. Розглянемо е, наступну тему з геометрії е, рівнобедрений та е, рівносторонні трикутники. Рівнобедрені та рівносторонні трикутники. Для цього ми е, значить, е, нагадаємо властивість рівнобедреного трикутника. Якщо е, вважати, що бічні сторони є рівні між собою, то висота, медіана і бісектриса, проведені до основи, е, співпадають. Співпадають. Е, Позначимо, значить, цей відрізок буквою L. Значить, тоді, е, значить, можна вважати, що L дорівнює А помножити на синус А, або L дорівнює B поділено на два на тангенс А, або якщо е, значить, за, скористатися теоремою Піфагора, то тоді в такому випадку L дорівнює корінь квадратний з А квадрат відняти B квадрат поділено на чотири. Ці властивості вони випливають із е, співвідношень у пряму, е, між сторонами і кутами у прямокутному трикутнику, у прямокутному трикутнику і з теореми Піфагора. Тому особливо їх запам'ятовувати немає потреби. Е, якщо трикутник, е, якщо рівнобедрений трикутник, е, в рівнобедреному трикутнику бічна сторона і основа є між собою одинакова, або взагалі всі три сторони у трикутнику є рівні між собою, в такому випадку цей трикутник буде рівностороннім. Буде рівностороннім. Е, значить, е, запам'ятаємо деякі е, формули для рівностороннього трикутника. Ці формули потрібно запам'ятати. Значить, висота, медіана і бісектриса, будь-яка висота, медіана і бісектриса у рівносторонньому трикутнику співпадають. Тому ця, значить, це, цей відрізок буде дорівнювати, буде дорівнювати А помножити на корінь з три поділено на два. Це випливає із цієї от формули, із цієї формули, тому що синус кут альфа дорівнює шістдесят градусів, синус альфа дорівнює корінь квадратний з три поділено на два. Тому L дорівнює А помножити на корінь квадратний з три поділено на два. Виходячи з цього, виходячи з цього, можемо записати формули для е, радіусів описаного і вписаного кола у рівнобедрений та рівносторонній трикутник. У рівнобедреному трикутнику радіус кола, описаного навколо цього трикутника, дорівнює а квадрат поділено на корінь квадратний з чотири а квадрат відняти b квадрат. Відняти b квадрат. Або а радіус вписаного кола дорівнює R маленьке дорівнює, ну от формула є, B, B друге помножити на корінь квадратний з два а відняти B поділено на два а додати b. Ці формули особливо запам'ятовувати немає потреби, тому що треба, значить, дивитися на конкретну задачу. Тут, тоді в такому випадку, значить, знаходити чи радіус описаного кола, чи радіус вписаного кола. Для рівностороннього трикутника радіус описаного кола дорівнює А поділено на корінь квадратний з три, це потрібно запам'ятати, і радіус вписаного кола дорівнює А поділено на два корінь квадратний з три. Зрозуміло, що з цього відношення можна зробити висновок, що А дорівнює R велике помножити на корінь квадратний з три, а значить з нижнього співвідношення бачимо, що А дорівнює два ер маленьке помножити на корінь квадратний з три. Важливою для рівностороннього трикутника також є формула для знаходження площі. Якщо ми скористаємося тим, що площа трикутника дорівнює А помножити на H і поділено на два, а замість H підставити значення, що H дорівнює А корінь з три поділено на два, тому в такому випадку ми отримаємо формулу, що S дорівнює корінь квадратний з три поділено на чотири помножено на А квадрат. Ця формула є дуже важливою для, при розв'язуванні задач, що площа трикутника дорівнює, дорівнює от такій величині. От такій величині. Розглянемо деякі задачі. Розглянемо деякі задачі. Висота рівностороннього трикутника дорівнює шість сантиметрів. Знайти сторону трикутника. Знайти сторону трикутника. Значить, в такому випадку ми скористаємося тим, що значить, висота дорівнює А корінь з три поділено на два. Корінь з три поділено на два. І прирівняємо її до, до значить, звідси вийде, що А дорівнює два ель поділено на корінь з три, і замість L підставимо значення, значення шість. Значить, вийде, що дванадцять поділено на корінь з три. Позбудемося кореня в знаменнику, позбудемося кореня в знаменнику, будемо мати, що А дорівнює чотири корінь квадратний з три.
Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. Знайти сторони трикутника, якщо бічна сторона у два рази більша від основи. Ну, це задача класична, задача на, е, значить, на, е, значить, на, е, на рівняння. Е, поз-, е, позначимо, е, значить, що е, бічну, більше основу позначимо через, е, через А, через Б. Тоді е, бічна сторона буде в нас дорівнювати, ну, основа у нас Б позначена, так? Е, Тоді бічна сторона буде дорівнювати два Б. Буде два Б. І, е, значить, маємо, що периметр дорівнює тридцять сантиметрів. Е, значить, оскільки А дорівнює два Б, друге А дорівнює також два Б, і основа дорівнює Б, виходить, що периметр е, буде дорівнювати п'ять Б. Тому п'ять Б дорівнює тридцять, звідси Б дорівнює шість, е, а підставимо сюди замість Б значення шість, вийде, що А дорівнює дванадцять. А дорівнює дванадцять. То таким чином ми сторони трикутника знайшли. Сторони трикутника знайшли. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Обчислити периметр трикутника, якщо проекція основи на бічну сторону дорівнює вісімнадцять. Е, значить, е, маємо малюнок до цієї задачі. Бачимо, що у нас бічна сторона дорівнює двадцять п'ять, а проекція основи на е, бічну сторону. Значить, як шукається проекція? Нагадую, е, нагадую, як це робиться. Тобто ми що? Значить, ми маємо відрізок А С, це є основа. Точка А знаходиться на бічній стороні. А то, з точки С опускаємо перпендикуляр на, на, на цю бічну сторону, і тому проекцією точки С буде точка К. Значить, А К це буде проекція е, основи на бічну сторону. Вона дорівнює вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Подумаємо, яким чином ми могли б знайти е, основу А С. Основу А С. Звернемо увагу на те, що А Б дорівнює також двадцять п'ять сантиметрів, оскільки трикутник рівнобедрений. Висновок звідси буде наступний, що відрізок К Б буде дорівнювати сім сантиметрів. сім сантиметрів. З прямокутного трикутника К Б С знаходимо довжину сторони К С. Довжина сторони К С буде дорівнювати двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри.
Тоді вже бачимо, що вже у цьому трикутнику А К С, він також прямокутний, ми маємо два катети, треба знайти гіпотенузу. Тому довжина відрізка А С буде що? вісімнадцять в квадраті додати двадцять чотири в квадраті. Е, значить, е, використаємо е, те, що трикутник в нас вийшов єгипетський. Тому у нас вийде, що А С дорівнює тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. Значить, вісімнадцять це є три помножити на шість, двадцять чотири це є чотири помножити на шість, значить, тому гіпотенуза буде п'ять помножити на шість, тобто дорівнює тридцять сантиметрів. Так, наступне завдання. Перпендикуляр, опущений з точки, що є серединою основи рівнобедреного трикутника, на бічну сторону дорівнює дванадцять сантиметрів. А проекція висоти, проведеної до основи трикутника на бічну сторону, дорівнює двадцять вісім цілих вісім десятих сантиметра. Обчислити е, периметр трикутника. Обчислити периметр трикутника. Тобто з середини основи проведений перпендикуляр до бічно, на бічну сторону. І цей перпендикуляр, тобто М Н, дорівнює дванадцять сантиметрів. А проекція висоти е, значить, на бічну сторону дорівнює двадцять вісім і вісім. Тобто Б Н дорівнює двадцять вісім цілих вісім десятих сантиметра. двадцять вісім цілих вісім десятих сантиметра. Е, М Н дорівнює дванадцять, Б Н дорівнює двадцять вісім і вісім. Позначимо собі Н С через Х. Позначимо Н С через Х. І тоді що в нас вийде? Вийде в нас так. Е, значить, за властивістю, оскільки трикутник Б М С це є прямокутний трикутник, то квадрат висоти, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку, е, відріз, добутку проекцій. Добутку проекцій. М, Б Н має довжину двадцять вісім і вісім, а Н С ми позначили через Х. Тому вийде, що дванадцять в квадраті дорівнює двадцять вісім і вісім помножити на х. Значить, звідси х дорівнює п'ять сантиметрів. М С дорівнює п'ять сантиметрів. Тепер, використовуючи, значить, теорему Піфагора, з ось цього трикутника М Н С ми можемо знайти М С. М С дорівнює тринадцять сантиметрів. Значить, тоді А С буде дорівнювати двадцять шість сантиметрів. І, значить, е, Знаходимо, чому дорівнює периметр цього трикутника. Значить, тринадцять на два буде в нас двадцять шість сантиметрів. Б Н дорівнює двадцять вісім і вісім десятих, а Н С п'ять. Значить, тобто двадцять вісім цілих вісім десятих додати п'ять. Е, значить, ця сторона така ж сама, значить, тобто помножити на два. І коли зробити підрахунки, бачимо, що периметр дорівнює дев'яносто три цілих шість десятих сантиметра. дев'яносто три цілих шість десятих сантиметра. Тобто в цій задачі ми використовуємо, е, значить, е, властивість висоти і використовуємо теорему, е, використовуємо теорему Піфагора. Використовуємо теорему Піфагора. У рівнобедреному трикутнику точка перетину медіан і точка перетину бісектрис е, від, від, е, віддалені від основи на шість і п'ять сантиметрів. Обчислити периметр трикутника. Ну, ця задача здається складною, але після того, коли ми намалюємо малюнок, будемо бачити, що відстань F D дорівнює шість сантиметрів, а відстань G D дорівнює п'ять сантиметрів. Дорівнює п'ять сантиметрів. Е, оскільки, е, оскільки в нас, е, значить, е, точка F є точкою перетину медіан, точкою перетину медіан, оскільки А Е медіана, а Б Д це також медіана. Це є також медіана. У рівнобедреному трикутнику, значить, точка перетину медіан. Це є точка перетину медіан. Тому за властивістю медіани довжина відрізка F D є в два рази меншою від довжини відрізка B D. Тому виходить, що відрізок F B має дванадцять сантиметрів. Тому е, довжина висоти B D буде дорівнювати вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Так, далі. За властивістю, за властивістю бісектриси, за властивістю бісектриси, е, про, е, про, значить, трикутника, е, за властивістю бісектриси трикутника ми, е, значить, можемо, так, можемо знайти, чому дорівнює, можемо знайти, чому дорівнює, е, значить, в нас, е, виразимо собі через х, виразимо собі через х всі сторони. Тобто, значить, дивіться, B, B, B G, оскільки G D дорівнює п'ять сантиметрів, то B G дорівнює тринадцять сантиметрів.
Довжина відрізка А, Ж це є бісектриса. І бісектриса проділила протилежну сторону прямокутного трикутника на відрізки тринадцять і п'ять. Тому е, за властивістю бісектриси відрізок А Д дорівнює п'ять ікс, а відрізок А Б дорівнює тринадцять ікс. Значить, е, скористаємося теоремою Піфагора. І за теоремою Піфагора відрізок Б Д буде дорівнювати дванадцять ікс. Відрізок Б Д дорівнює дванадцять ікс, але він разом з тим дорівнює вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Тому х дорівнює одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих. Звідси робимо висновок, що е, значить, е, периметр буде дорівнювати, е, значить, що тут буде? тринадцять ікс додати тринадцять ікс і додати десять ікс. І додати десять ікс. Але х дорівнює одна ціла п'ять десятих, тому периметр дорівнює п'ятдесят чотири. Периметр дорівнює п'ятдесят чотири. Цю задачу було б добре ще раз проаналізувати. Ще раз проаналізувати. Те, що F – це є точка перетину медіан, дає нам можливість знайти, чому дорівнює довжина ось цієї висоти. Медіана, то, значить, точка перетину медіан ділить, ділить кожну з медіан у відношенні два до одного. Значить, тобто, якщо ось цей відрізок дорівнює шість, то цей відрізок дорівнює дванадцять. І, значить, знаходимо суму, бачимо, що відрізок, значить, відрізок Б Д в нас дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Наступний крок. Скористаємося властивістю бісектриси. Бісектриса протилежну сторону поділила на відрізки п'ять сантиметрів і тринадцять сантиметрів. Е, значить, а в нас є властивість бісектриси наступною. Якщо Ж, е, Б Ж поділити на Б А дорівнює Ж Д поділити на Д А. І якщо коефіцієнт пропорційності позначити через х, то вийде, що А Б дорівнює тринадцять ікс, а А Д дорівнює п'ять ікс. Виразимо висоту е, значить, цього трикутника А Д Б через х. За теоремою Піфагора тринадцять ікс в квадраті відняти п'ять ікс в квадраті дорівнює, е, дорівнює два, е, значить, е, дванадцять ікс в квадраті. Тобто А Б дорівнює дванадцять, а Б Д дорівнює дванадцять ікс. З іншої сторони Б Д дорівнює вісімнадцять. Тому виходить, що х дорівнює одна ціла п'ять десятих.
Х дорівнює одна ціла п'ять десятих. І тому е, периметр буде дорівнювати чому? Е, значить, ця сторона буде одна ціла п'ять десятих помножити на тринадцять. Ця сторона дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на тринадцять, а ця сторона дорівнює десять помножити на одну цілу п'ять десятих. одну цілу п'ять десятих виносимо за дужки і е, знаходимо, чому дорівнює цей периметр. Периметр у нас вийшов п'ятдесят чотири сантиметри. Для самостійної роботи розв'яжіть такі задачі. Розв'яжіть такі задачі.